Друзі, всім привіт! Часто ви мене питаєте в коментарях, от, коли ви будете садити картофан на півночі України, які числа приблизно, чи будете накривати білим спанбондом і чи ви пророщуєте зараз? Ну, картопля вже пророщується потрошку. Великі ростки ніхто не планує, тому що земля ще холодна, вони можуть відгнивати. По поводу посадки картоплі. Я думаю, на пісках, де такі субпіщані ґрунти, до кінця березня, якщо буде стояти тепло, повинно вже все бути висаджено. Тому що ви бачите, яка весна. Нема ніде сніга, волога то є, але її небагато. Тобто на пісках зараз така, знаєте, проблематична ситуація може бути, бо коли вона буде в'язатися, може бути таке, що не буде вологи. В залежності, яка ще там буде температура, друзі. Тому скажу так, що садити десь будемо ось на сьогодні 18. Я думаю, на вихідні оці, що будуть, вже якийсь здвиг пойде. Щось або будуть орати ділянку, фрезувати, може якусь грядочку кинемо. Чи будемо накривати білим спанбондом, щоб раніше була. Деякі грядки, може, і накину. Хай так воно собі лежить, воно буде гріти землю і картопля просто швидше проклюнеться. Як показує мені практика, що навіть коли були сильні заморозки до -2, і це було не на полі, а ось там за хатою, десь там біля хати, то 23-й агриновський білий спанбонд спокійно справлявся. Тому, я думаю, деяка буде картопля на ультраранню посадку і потрібно буде за це вже якби думати в скорому часі. Тому для півночі, якщо це субпіщані ґрунти, оптимальна посадка буде, я думаю, на ранню картоплю, на ультраранню, на молоду, це десь до кінця березня треба висадитися. Хтось уже садиться. Я думаю, що трошки рано, тому що сьогодні у нас вночі було почти -5. Ясна ніч і дуже холодний вітер північний, я ще ось хожу в зимовому пуховику, якому їжджу на рибу. То ще трошки, я думаю, рано. Для півночі трошки рано, бо може бути таке, що ще на початку червня може бути заморозок. Вона вже буде цвісти, мені здається, в той момент. Тому, так як і в тому році, 22-го, коли це садив, 20 березня в тому році садив, а в цьому році трошки пізніше. Ну, ми просто зразу накриємо білим агроволокном деякі ділянки. Більш детально поясню вже в процесі цього відео. Плюс хочу ще сказати, що десь на ці числа і плануються коп розсади, бо я зараз в розсадник приїхав, так дивлюсь. Я десь або завтра, або післязавтра пройдусь фосфором.
Хочу пролити, хай буде в землі фосфор, там може піде дощ буде, то може десь щось воно ще своє довізьме. Бо треба було фосфор дати. Зараз і трошки листєва маса почала рости, плюс там в день плюс 12, плюс 13, полуниця вже росте, я дивлюсь, корінчики білі є, вона буде реагувати потрошку. Розсада є, але закази не приймаю, так як я й казав, зразу в цьому відео. Плюс воно все буде в один момент. І садитись картопля, і копатись розсада. Ще й собі на якусь радку полуниці буде, друзі, садити. Тому, я думаю, роботи вже почнуться через тиждень, я думаю, вже буде кипіть робота.